В цьому відео ми розкажемо вам, як отримати в інтер'єрі натуральні бетонні стіни за допомогою лише декоративної штукатурки. На попередньо підготовлену і загрунтовану адгезійним ґрунтом стіну наносимо перший шар декоративної штукатурки MISTERO на товщину гранул. Повністю перекриваємо поверхню. Після повного висихання першого шару через чотири-шість годин переходимо до нанесення другого шару. При нанесенні другого шару залишаємо на стіні незаповнені ділянки, штучно робимо подряпини та нерівності, створюючи неідеальну поверхню, яка максимально імітує бетонне покриття. По мірі того, як матеріал віддає вологу і візуально стає світлішим, ми ущільнюємо матеріал, досягаючи гладкої поверхні. По підсохлій поверхні, коли матеріал сухий на відлип, робимо розшивку, імітуючи формат бетонних блоків. Після повного висихання матеріалу через двадцять чотири години наносимо матовий захисний лак. Перший шар лаку є ґрунтувальним та регулює поглинання наступних шарів. Саме тому ми використовуємо нетонований лак, розбавлений водою. Ґрунтувальний шар розводимо водою на п'ятдесят відсотків. Для другого шару лак тонуємо. Наносимо шар лаку через чотири години. При використанні двох чи більше шарів лаку зручніше працювати пензлем. Так значно легше зробити плавні переходи одного тону в інший. Губкою розтушовуємо колір та прибираємо надлишки лаку. Універсальне покриття MISTERO виготовлене на основі натурального вапна, має відмінну паропроникність і захищає стіни від грибка та плісняви. Покриття відмінно пасуватиме інтер'єрам в різних стилях.